Треба тісто раніше прокачати. Мені ж піцу треба зробити.
Так, тут цю баску. Я дивись, і я так само ліва баска це. Я ліка чуть-чуть. Я дивись. Я гадка, я гадка. Я магатки. Що? Я
Тримай.
Тут. А то диви веники. Та тут дивись, тут оце клещі нолик і це, і це.
Беремо сокиру і починаємо порати сокирою. Так, лишнє відкидаємо. Лишнє нам піде на слідуючу піцу.
Я треба оце.
Да, треба?
Так.
Тримай, добре.
Кульку треба.
Так, є в нас заготовка на піцу. Чим же ж там ми її будемо готувати?
Ласку!
З кубаскою?
Отак. І баску на.
Так, кубаску. Добре, почекай. Треба нарізати кубаску. Так, ріжемо кубаску.
Тата і печі.
І перчик?
Да. Тату є овотна.
Добре.
О.
Почекай, я зараз кубаску наріжу раніше. Так, починаємо прикрашати.
Тату, я чуть-чуть один.
Кубаскою. Добре. Так, я всю кубаску різати не буду, ми трошки кубаски вставимо, добре?
Потім сам баску.
Зламав?
Ні.
Зламав.
Так важко.
<laughs> Важко.
Да.
Не можеш про це й продавити.
Ні. Важко так.
Я думав, зламав.
Ні.
Але воно там вже щось коть тріснуло, сонце.
Ні. Тут диви, тут
Знизу. Да, там же щось трошки тріснуло. Так.
Ні.
Так. Ну добре, ладно, хай нехай буде не тріснуло.
Ні.
Так, а де в нас духовка?
Только а нет его только.
Не треба духовки?
Ні.
Добре, то я тоді піцу ставлю зразу на тарілку, да?
Тата печі.
Ні, в мене тільки піца буде з кубаскою.
Тату. Та бабі баска.
Нічого страшного.
Тату, я так само пічу. Та я що веники.
Вареники все вже?
Да, дев'яти. І я так само пічу. Я, ну, де я, ну, калька.
Тож диви, диви, що ти там дивиш? Що?
Тата, де я калька? Ай. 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 Що ти батищу? Ай, я сюди.
Так, народ, отака у мене вийшла піца з кубасою. Домашня.
Тата, печу, печик печу. Я цибулі.
Так, далі треба. Так, піца готова.
І баску. Добре.
Піца у нас готова. Я далі буду робити штрудель.
Я не люблю це то тулей.
Штрудель солоденький такий.
Да. Нет!
Ні, не, то не мед, то штрудель, то така печеться цього з тіста теж. Так, а хто морозиво перекинув?
Я не.
Оце.
Тато, то я тебе баску.
Дай йому кубаску, я тобі зараз зроблю кубаску. Я тобі зараз начиню в шприц нову, добре?
Да.
Оце я заберу в тебе, добре, на кубаску.
Я хочу. На, ну. Ось ні.
Так, зараз начинимо кубаску нову.
Мало не.
Так, кубаска є.
Тату, вот!
Чеконим. Дивись, тобі нова кубаска.
Дякую.
Тримай, отут я тобі покладу кубаску.
Дякую.
Ще зараз одну начинимо.
Я?
Кубаску?
Да.
Да, тобі начинимо.
Тата, і я баску.
Ні, ні. Цю ні. Оцім. Оцім жовтеньким бери. О, оцім синім, во. Во, дивись, оцей добре ріже.
Оці.
Добре, бери той.
Ні, оці. Ти що, що? Зиг-зиг баску. Тату.
Так, відрізаємо чеконим. Так, ще ж треба макарони зробити, пацани.
Ну да. Та я сам коні дай.
Ти зробиш макарони сам?
Тебе очі.
Да, я знаю, почекай. Зараз. О, аж пальці ці во.
То тест? Да, то тест.
Що?
Тест.
Тріснули. <laughs> Лева, наш ти татові пальці зламав вчора?
Тату, я чула паті і жопі бити.
Да?
Да.
А то жулік малий.
Тата, що? Песі петик.
Добре.
Тату, диви, баскаса.
Угу.
Тату, дивись.
Ну.
Дивись сюди.
Я бачу. О, файно. Ну.
Ща. Баски. Сип, сип, сип.
Так, робимо макарони, хлопці.
А я сам.
На, дави.
Ой. Сип, сип, сип. Отак.
Да.
Сип, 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 сип. Так.
Дави, дави.
Сип, сип, сип.
Дави, і зараз будуть макарони.
Сип, сип, сип. Ладно, сипай. Тата, дивись, во! Во п'ятик.
Ну.
О, біля цьому тут.
Давай, давай, це макарони зараз будуть. Дави. Це вже трохи засох, погано закрили.
Да.
Нічого, ладно. Так, треба ще десерт зробити, да?
Це точно. Толь!
А, це ти мене забрав це.
Тата, толь! Ні, тата.
Так, а що це в нас?
Толь!
Це в нас варенички, да?
Ні, це то.
Да, то ж мені.
Це кавун.
Це кавун?
Да.
Угу.
Не це леники.
Вареники?
Да.
Ладно, ми будемо робити тоді. Чекай, що ми будемо робити? Ми зробимо тоді вафельку.
Десерт.
Десерт?
Да.
Ну, можна і десерт.
Та це толь. Мелкий толь.
Вафельку зробимо.
Та тут вателку.
Яку тертку?
Терку цю жовту.
Яку жовту?
Оча.
Тарілку? Ні, тарілка зайнята, тарілка з піцею, бачиш?
Та і я треба тільки пічу.
То що, ти будеш давити макарони чи ні?
Ну да. Та, а тепер що? Дивись. Потім піца кола, піц.
Що ми? О, у нас отбивна виходить. Да, у нас отбивнуха виходить.
Я только.
Замість вафлі.
Лев! Лева вокальта!
Якесь м'ясо таке нещасне. Засильно. А ну виліз, быстро!
Я во.
Бігом виліз.
Лев, дивись! Іти, іти, іти.
А ну по компулу.
Ой, ось чупон.
А ну быстро, быстро виліз.
Ось чупика. Не только. Давай, котик. Тата, дивись, только я да сам.
Будеш торта?
Да. Не так.
А там що, там будуть макарони чи ні? Будеш давити?
Да, я туда песис. Не печу.
Давай, тато попробує видавити.
Ні.
Ти будеш давити?
Я точно. Да, потім бас.
Добре.
Раз,
О, ми можемо зробити.
Тату, диви, лана, Ліку, баску, дивись! Кони!
Угу. Ми можемо зробити ці лапки.
Давай. Тато, дивись, баха. Ага, шалики. Тато! Тато, а сам шалики. Дивись, шалики пішку тут.
Ну.
Тато, а сам шалики.
Ми лапки будемо робити.
Добре, тато, сам я шалики. Та, тато, один шалик. Ліки пучки, добре.
Шарик.
Ліки, добре.
Добре.
Ліки, і що? Тату, тату, зелики шалик.
Скатати?
Да. Ліки шалики. Мамо, за я. Один.
Один.
Да. Ось сюди.
А що ти хочеш торт робити?
Да, да, я торт. Оцей тортик.
Угу.
Один шалик треба. Сине тут пішку. Ні, один.
Він вже підсох.
Тату, на коні.
На, во, дивись, оцей м'ягенький. Оцей вже тато розміняв.
Тата, шалик треба, шалик. Ні, коні,
Що, Льово, важко?
Тату, надо вот там коні, вот там ліки. О, лік звук. Вот там, да. Та, вот туда я перший.
Добре.
П'єм.
Щось макарони не хочуть робити. Кубаса робиться, макарони ні. Кубаса так файно вилазить. О. Диви, чуєш, диви, і макарони появились. Нано.
Нано.
Бери на маконі.
Мамогі, мамогі. Коні, коні. Да. Шалики туда я.
О, а так на що вийде?
О, Костік, я придумав, як зробити два ідеальних шарика.
За.
Зараз я покажу.
Треба доски близько.
Може не хватить, а може і хватить. Що ти робиш? Какашечку?
Не баску. Ой, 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 коні.
Макарони?
Да.
То жирні вони, Лев, то треба цей.
Може, через.
Кого?
Через.
Жирні?
Да.
Ну, нехай будуть жирні.
Ай. Ай, важка це.
Як є.
Мелкий який. Великий. Мелкий. Тут мелкий пічку. Тут. Мелкий.
Майже ідеально. Трошки не вистачило. Ого, мені ще одну таку.
Ні!
Зараз я віддам, зараз я віддам, почекай.
Тато, що?
Почекай, я тобі гарну кульку зроблю.
Я тата кульку бану.
Зараз я тобі віддам. Диви, яка файна.
Тата дай, я тата кульку.
<laughs> Рівненька.
Тато, диви, я коні.
Ну. Так, що ж тут ще придумати?
Може, ленік.
Дай ну, чуєш? Дай ну мені цього, дай ну мені цього.
Та лаза, я піску.
Дай я тобі зроблю ще одну кульку гарну.
Та я, тата, я піску.
На, во, візьми, покатай оцю коричневу.
Добре.
Отако, просто покрути її, покатай в серединці.
Тато.
Що там з кубасою?
Все добре.
Все добре?
Да. Ну да.
Щось, Льова, в тебе не виходить.
Да.
Важко цього, важко начиняється, да? Давай ну ще цю во пружини.
Добре. Що? На.
Проганяй ну ще цю кубасу.
Сюда.
Туда. Давай я сюда,
Отака кубаса получилась. Досить непогана. Трошки розцей. Ну, трошки порепана ця. Оця плотніша. От видно. Її треба помаліше вичавлювати, тоді вона буде файно виходити. Зараз я попробую. Просто помаленьку.
А я сюда. Ще треба чуть. Треба ще лип-лип. Тату.
Ну, наче непогано.
Тато, тато, я пічу.
Що? Піца впала? Нічого, зараз ми поправимо.
Тато, я тато лені. Ляма, ляма.
Отака в дитини піца.
Тато, я лені.
Зелений?
Да, тато лені.
Давай зелений. О, він ще навіть жирненький.
Ну да. Фу. Яка?
Да.
Ну да.
<laughs>
Не. А.
Льова, ну да.
А, пальчики.
Треба прогнати так ще макарони. Зібрати всі до кучі. Через шприц і зробити кубасу м'ягеньку.
Ай, ліскочки знову.
Щось, хлопці, щось наша мама довго. Там її той стоматолог Остап замордує. З тими зубами.
Мамі?
Да, мами зубчики болять.
Та, мама, я в роботу.
Мама не на роботу поїхала, мама поїхала зубчики лікувати.
Чому так?
Так, проганяємо кубасу.
Ліку баску я.
Я тоненьку, маленьку. Треба прогнати.
Тато, та я лику очу.
Угу.
Проженемо, і зараз пластилінчик буде трошки лучіший.
Лучше сість.
Да, лучіший буде. Каже, є щось лучіше. Каже, шару давай бігом. А, я не можу.
Я?
Ні, то приколи. Пациків. А ну виліз, быстро!
Лучик. Та лучик.
Угу.
Ай.
Треба проганяти.
Кішки треба.
Що, ти зробив дві кульки?
Да.
Ого, як пішла файно.
Я?
Ні, в мене ковбаска. Хто там, баба?
Я дід восов.
Ілюша, добре ранок.
Добрий ранок.
Іди покорми їх, там кашки принесла, капусти стушила.
Іду.